Конкурс «Об'єднаємося, брати мої» приурочений до річниці з дня народження Тараса Шевченка. Літературні та художні твори дітей на тему об'єднання слов'янських народів збирають по всій Україні, починаючи з початку року, щоб на початку березня визначити найкращі.
Він проходить чотири етапи. Перший етап – це відбірковий, йде в навчальних закладах, потім йде в районах і містах нашої області. Третій – це йде такий відбірковий обласний етап. І після обласного етапу відбирається у кожній номінації по 5 робіт. І йде вже на четвертий заключний етап цього конкурсу, де представлена вся Україна, всі учнівські роботи, і журі вже визначає з тих краще, що є в нас сьогодні на Україні. В цілому нагородження вже четвертого етапу проходить в місті Каневі на Чернечій горі.
Кращі художні твори обласного рівня визначають викладачі Чернігівської художньої школи. Завдання журі – з-поміж багатьох дитячих малюнків обрати ті, які відповідають темі, показують світогляд автора і ставлення до проблеми, крім того, зроблені професійно і в той же час самостійно. Справа непроста, адже робіт багато і всі вони по-своєму цікаві.
Я віддаю перевагу насамперед це професіоналізму, щоб не перемальовували, щоб це була оригінальна робота, щоб це була робота творча, своя особиста. Ну і вже щоб був якийсь і свій світогляд.
Окрім живописних творів, журі має визначити і кращі твори декоративно-прикладного мистецтва. В цій номінації розмаїття технік – батік, солоне тісто, аплікація, ткацтво. І все ж лише 5 декоративних творів разом з 5 живописними будуть відправлені до Києва.